Чудово, що і ви тут, пане Валерій, як і вся аудиторія Прямого.
Це вже це якась, знаєте, пам'ятаєте, Зеленський, я тут, значить, Подоляк тут, Шмигаль тут, це тут, але все менше тих тут.
Ми тут. Ну, це мем. Меми ніхто. І позиція.
Але там все менше тих тут, які були поруч з ним.
От ви так завертаєте, пане Валерій, дивіться, ви ж в тему, розумієте, побачимо з точки зору того, хто буде там, чи там тут, в Кабміні, всередині липня, кажуть.
Це ж ви завернули.
У нас така інформація станом на день сьогоднішній. Це я про кадрові перестановки в Кабміні. Ну добре, посилаючись на інформацію від пана Железняка. Якщо вже, в принципі, ми з цього розпочали, і те, що він видав на гора з приводу там, хто втратить свої посади, хто не втратить свої посади. Да? Ви про це?
Ні, я про тут.
Ви про... Добре.
Тут і зараз.
Добре.
Ну, по-перше, будь-яке тут і зараз – це наслідок того, що були вчора і там, можливо, да, і причина того, що буде завтра тут і там. Але зараз я не про філософію, а про те, яким чином, які результати насправді всього цього. Ну, знаєте, ми тут два таких узагальнення. Перше, це серйозне. Колись Ейнштейн казав, що одне з визначень тупості, коли робити те ж саме, сподіваючись отримати інший результат. Так само тупим є, ну, покладатися на тих, хто робить те саме, отримуючи той самий результат, думаючи, що вони зміняться. Це перше серйозне. А інше жартівливе, пам'ятаєте, це одеський анекдот про бордель, в якому спочатку сували меблі, а потім міняли персонал, але бордель вже залишився борделем. Я про що кажу? Скажіть, будь ласка, а в нас що вирішує уряд? От про це запитання. У нас що вирішує уряд? Ну,
Виконавча влада, Валерій.
дивіться, в США це президентська держава. США президент. Там президент всіх призначає, всіх знімає, за все відповідає президент. Так. І там міністр оборони Піт Гегсет, увага, міністр оборони Піт Гегсет в президентській країні, де немає такого виписано в Конституції таких повноважень і тих функцій, які має представницький орган державної влади в Україні парламент. Там обирають президента, ми обираємо парламент і президента, і парламент має представницький мандат, нас з вами і перед нами звітують. Зараз він не звітує, ну, тому що у нас правовий режим воєнного стану, відсутність виборів, відсутність тиску на парламент.
Обмеження прав і свобод громадян.
Ну, зараз Б.
Ми, значить, в парламент формує виконавчу гілку влади, формує Кабінет міністрів України, який він контролює, за який він відповідає. В Україні, ну, наприклад, спочатку парламентарка, а потім віце-прем'єр-міністерка, наприклад, Верещук, пішла на підвищення в Офіс президента. На підвищення віце-прем'єрка пішла на підвищення в Офіс президента, який не звітує, не відповідає і навіть не показує нам свої декларації. От ми не можемо подивитися декларації того самого Єрмака, тому що він не звітує, він же не державний службовець, він ні на що не відповідає, але на це впливає. Ще раз, приклад, наприклад, з Верещук, коли вона йде на підвищення з віце-прем'єрки в Офіс президента, показує, що у нас такого не існує. Так от, Піт Гегсет, міністр оборони в президентській країні, вимушений приїжджати і відповідати на незручні запитання, в тому числі, ну, скажімо так, опозиції.
Конгресі.
Приїжджає. В нас хтось звітує? В нас хтось, значить, якщо не прийде на комітет, як той самий Галущенко або Умєров, він матиме якісь там негативні наслідки? У нас ті міністри, які пішли у відставку, не звітуючи, вони, значить, якимось чином несуть відповідальність? Я просто запитую, це риторичне запитання. І це я показую, яким чином воно функціонує. Те, як ви кажете, запитуєте мене, от виконавча гілка, да, виписана, але парламент ми не контролюємо парламент, парламент не контролює виконавчу гілку влади і за неї несе відповідальність. І саме головне, скажіть, будь ласка, от ми знаємо тих людей, шановні глядачі, от ви знаєте тих людей, прізвища яких описує там Железняк. Якби не зашквари, ми б не знали, хто такий Чернишов. Якби не ці, значить, мільярдні, значить, всі ці оборудки Міністерства економіки, коли, наприклад, заступник того самого Галущенка має проблеми з законодавством, тому що він, увага, готівкою отримав 500 тисяч, готівкою 500 тисяч за обладнання з під Покровська, увага, з-під Покровська, з державних шахт, за обладнання, яке піде на державну шахту на Західній Україні. Ще раз, там, де бої, там, де війна, вони, значить, думали про те, яким чином і кому дістанеться обладнання з державних шахт. Скажіть, будь ласка, ці люди, ми би знали про них, якби не ці зашквари і ті корупційні діяння, про які зараз ми з вами говоримо. Ви знаєте політичні програми, наприклад, міністра, зараз там Железняк описує, наприклад, Точицького. Увага, шановні наші глядачі, це міністр культури і інфраструктури.
Культури, так?
Я не буду говорити про культуру, я тільки скажу про... І стратегічні комунікації, перепрошую. Я тільки скажу, що ця людина недавно знімала керівника Лаври, притом в такий спосіб, що всі жахнулися. Ну, керівника Києво-Печерської лаври. Ввечері, на машині, потім одні кажуть одне, інші кажуть друге. І він сам говорить українським парламентарям публічно, що він погоджується з тим, що вони провалили, увага, стратегічну комунікацію, тому що він некомпетентний в стратегічній комунікації. Міністр стратегічної комунікації, некомпетентний в стратегічній комунікації, є міністром. Ну, далі продовжувати. До речі, ця людина була в складі офіційної української делегації на тих перемовинах в Стамбулі, коли Росія нам викатувала всі ультиматуми, коли всі ці папери, значить, Путін зараз показує всім. Ви чули про позицію Точицького у складі делегації, після делегації, а там обговорилося питання, в тому числі української мови і статусу російської мови. Ви чули його позицію, цього міністра? Ви знаєте інших міністрів? Депутати не знають цих міністрів.
Давайте я по прізвищу.
Якби не зашквари, якби не, ну, ви зараз і скажете, а я потім запитаю наших глядачів риторично. Ви знаєте цих міністрів? Якби не корупційні діяння, ви би і не знали їх, не те, що програма, а навіть прізвищ.
Опитування на вулиці, колег журналістів показують, що не знають. Тут ви праві, Олег.
Депутати не знали. Я запитував не раз тоді, коли були публічні дискусії, коли вони не заборонили, значить, нам з ними говорити значить, на ток-шоу, то вони самі не знали. От я їх запитував: ви знаєте, за кого ви проголосували? Ні, не знаємо. Ви можете сказати політичну позицію? Ні, не знаємо. За що ви несете відповідальність? Не знаємо. Вони ідеологію не знали. Слуги народу спочатку були, як сказав Стефанчук, лібертаріанці, а це свобода всього, значить, за все. Потім голова фракції їхньої сказав, що взагалі-то вони, а верніше, сьогоднішній Євгеній Шевченко, це той, який був проросійський, зараз він під підозрою, але тоді він був голос Зеленського народу і представляв, до речі, цей голос, в тому числі на російських пропагандистських каналах.
Ну, зараз під підозрою.
І Євгеній Шевченко казав, і вони їх його підтримали в студії, про те, що вони соціалісти. Але потім з'ясувалося, що керівник фракції «Слуга народу» сказав, що вони то взагалі збираються будувати. Він дуже поважає Комуністичну партію Китаю і хоче будувати, значить, зі «Слуг народу» щось на взірець Комуністичної партії Китаю. Вони ідеології не мають, а ви говорите про відповідальність, політичні погляди і впізнавання прізвища і позиції. Це практично марш анонімів, які приходять до влади для того, щоб наколядувати, а потім піти, не несучи жодної відповідальності перед громадянами.